Всім привіт, друзі, глядачі, підписники мого каналу, всі, хто мене знає, чи вживу, чи в інтернеті, так, по Тіктоку, Ютубу. Сьогодні всіх хочу привітати з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Як там кажуть, зазвичай в привітаннях, рік був не ск-, не, непростий, дійсно непростий. Ну, але, як ото, наступний буде краще. Ну, в общем, отак. Що хочеться побажати всім? Миру. Це саме головніше, щоб закінчилась війна, щоб всі прийшли додому, в тихій, як не в тихій, е, щоб було все спокійно, в теплій хаті, всі сиділи, їли олів'єшку вдома, щоб все було, ну, все було як раніше. Ай. Здоров'я. Як буде здоров'я, то будуть і крузаки, і ангари, трактора, гектари, корівники і тому подобне. Так що дякую всім, хто підписувався, писав коментарі, лайки, хто допомагав порадами, хто так допомагав. Е, дякую, що як дивитеся, слідкуєте. Отак. Так що всім миру, здоров'я, добра. Всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. До нових зустрічей. І все буде Україна!